Ніколи знову завжди актуальні цитати. Мабуть, найпопулярніший вислів про війну, який повторювали упродовж десятиріч: «Ніколи знову». Проте історія безжально повторюється, а людству доводиться заново натрапляти на труднощі, що перепали на долю їхніх пращурів, з вимушеною боротьбою за життя та свободу, безкомпромісною обороною цінностей та ідеалів. Пропоную до вашої уваги цитати відомих людей, політиків та громадських діячів. Едмунд Берк. Єдине, що потрібно для тріумфу зла, це щоб хороші люди нічого не робили. Вінстон Черчилль. Мене часто запитують, за що ми боремося. Можу відповісти: перестанемо боротися, тоді дізнаєтесь. Аристотель. Працюємо, щоб мати вільний час, і воюємо, щоб жити мирно. Отто фон Бісмарк. Коли закінчуються аргументи, починають говорити гармати. Сила – останній аргумент тупиці. Ернест Гемінгвей. Перша панацея для погано керованої країни – валютна інфляція, друга – війна. Обидві приносять тимчасове процвітання, обидві приносять остаточну загибель. Вегецій. Війна приємна тільки тим, хто не зазнав її. Джохар Дудаєв. Росія завжди пропонує переговори, коли їй важко, коли її плани руйнуються, щоб виграти час, підтягти сили, виправити помилки, знайти слабке місце, а потім з новою силою вдарити. Гі де Мопассан. Війна – варварство, коли нападають на мирного сусіда, але це освячений борг, коли захищають батьківщину. Пилип Орлик. Народ завжди має право протестувати проти гніту. Отто фон Бісмарк. Успіх у війні вирішують два фактори – рушниця нового зразка і шкільний учитель. Голда Меїр. Світ жорстокий, егоїстичний і безжальний. Він не помічає страждань малих націй. Навіть найбільш освічені демократії, керовані порядними людьми, які представляють порядних громадян, не надто схильні думати про справедливість у міжнародних відносинах. Козак Систем. Мир – це не відсутність війни, мир – це відсутність Москви. Бернард Шоу. Можна брати міста і вигравати битви, але не можна підкорити цілий народ. Іван Богун. У Московщині панує найогидніше рабство. Там немає й бути не може нічого власного, бо все є власністю царя. Московські бояри титулують себе рабами царськими. Увесь народ московський є рабом. У Московії продають людей на базарі, як у нас худобу. Приєднатися до такого народу – це гірше, як скочити живим у вогонь.
Жан де Лабрюєр. Якби людина вміла задовольнятися тим, що має, а не зазіхати на надбання сусіда, вона б завжди насолоджувалась світом і свободою. Публій Сір. Де знищено свободу, там ніхто не відважиться говорити. Остап Вишня. Оті дурні, що кричать «націоналіст», не розуміють і ніколи не зрозуміють, що я зумів об'єднати любов до мого народу з любов'ю до всіх народів світу. Олександр Довженко. Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину. Франклін Рузвельт. Ті, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговують ані свободи, ані безпеки. Отто фон Бісмарк. Угоди з Росією не варті й паперу, на якому написані. Бернард Шоу. Свобода означає відповідальність. Ось чому більшість людей боїться її. Марта Кархут. Робиш добро, колись вернеться, даруєш щастя, і тобі всміхнеться. Сієш любов, вона врятує, народиш зло, тебе зруйнує. Віру несеш, усе здолаєш, каміння кинув, позбираєш. Кожен твій вчинок плід принесе, хто що посіяв, те й пожне. Олена Теліга. Держави стоять не на династії, а на внутрішній єдності і силі народу. Вінстон Черчилль. Ніколи досі на полях людських конфліктів не було, щоб настільки багато людей завдячувало стільки багатьма речами настільки небагатьом. Еріх Марія Ремарк. Поки людина не здається, вона сильніша своєї долі. Венедикт Немов. У мирний час будь-яка дрібниця здається проблемою, а під час війни будь-яка проблема здається дрібницею. Стефан Цвейг. Хочеш миру – готуй його. Готуй, не шкодуючи своїх сил. Кожен день твого життя, кожну годину твоїх днів. Георг Брандес. Найбільшою небезпекою для свободи є пасивність народу. Юрій Андрухович. Письменник теж не може обійтися без мови ненависті. Вона необхідна так само, як мова любові. Війна стала реальністю, і це мова війни. Але ми не тільки проклинаємо, ми також riдаємо. Нас щодня приголомшують чергові втрати. Я не впевнений, що правильним було би стежити за тим, щоб у мові не звучали погані слова. Френсіс Бекон. У мирний час сини ховають батьків, у воєнний – батьки синів. Ернест Гемінгвей. Є речі і гірше війни, боягузтво гірше, зрада гірше, егоїзм гірше.
В'ячеслав Липинський. Коли важиться доля нації, історія не відрізняє поміж нейтральними боягузів. Наполеон Бонапарт. Якби в мене були козаки, я б завоював увесь світ. Рональд Рейган. Мир – це не відсутність конфліктів, це здатність залагоджувати конфлікти мирним шляхом. Гі де Мопассан. Кожен, хто стоїть біля державної влади, зобов'язаний уникати війни точно так же, як капітан корабля уникає корабельної аварії. Володимир Винниченко. Бути українцем – це значить бути постійно в стані доказування свого права на існування. Венедикт Немов. Щоб розпалити війну, досить одного життя, а щоб зупинити, потрібні мільйони життів. Тімоті Снайдер. Жертвувати свободою заради безпеки – помилка і хибне твердження. Адже свобода і безпека йдуть разом. Це добре видно на територіях, які звільняють ЗСУ. Території стають безпечними через те, що стають вільними, і навпаки. Євген Коновалець. У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Карл фон Клаузевіц. Війна – це продовження політики іншими засобами. Демостен. Ви повинні зрозуміти, що ніколи б не вдалося подолати ворога поза міською стіною, доки ви в самому місті не приборкаєте тих, хто йому подає свою руку допомоги. Еріх Марія Ремарк. Ще не існувало у світі такої тиранії, якій би не прийшов кінець. Борис Львович Васильєв. Війна – це ж не просто хто кого перестріляє. Війна – це хто кого передумає. Степан Бандера. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Вінстон Черчилль. Хочете миру? Здавайтесь. У вас за 2 години буде мир. Без суверенітету, без свободи, без волі, але це ваш вибір. Сімона де Бовуар. Гнобитель не був би таким сильним, якби в нього не було спільників серед пригноблених. Аль Капоне. Якщо ваші друзі переконують вас у необхідності переговорів з вашими ворогами, значить, зрадники вже про все домовилися. Вольтер. Свобода – це не те, що вам дали, це те, що у вас не можна забрати. Ернест Хемінгуей. Любити війну можуть лише спекулянти, генерали, штабні і повії. Їм у воєнний час жилося як ніколи, і нажитися вони теж зуміли як ніколи.
Голда Меїр. Нам багато пробачать. Єдине, що не пробачать – слабкість. Як тільки нас зарахують до слабких, все скінчено. Це непробачна вада. Еріх Марія Ремарк. Я завжди думав, що всі проти війни, поки не виявив, що є ті, хто за, особливо якщо їм самим туди не треба. Петро Скунць. Б'ють не слабших, б'ють сильніших. Всі удари від нездар, б'є мізерія і тупість, заздрість, жадібність і страх. Ксенія Кобалія. А нам лупати скелю і далі йти, нам бачити нескорені хрести та синьо-жовте море навкруги. І кожен день, виходячи на ринг, боротися зі страхом небуття за кожне необірване життя. Ліна Костенко. Часом мені здається, що існує якийсь мозковий центр, що працює на самоліквідацію цієї держави. Навіть не так руками її ворогів, як зусиллями власних тут ідіотів. Василь Кук. Переговори з окупантами на твоїй землі можуть тривати не довше автоматної черги. Павло Тичина. А сила знову розцвіла. Кремлівська гидь, тремти. Я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. В'ячеслав Чорновіл. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі. Любомир Гузар. Влада боїться свободи в серцях набагато більше, ніж голодного бунту, бо голодного можна купити, а вільного тільки вбити. Пилип Орлик. Москва, узявши з вас присягу, як захоче, так з вами і з вітчизною нашою вчинить. І тоді присяга ваша й душу вашу занапастить, і вітчизну в безодню кине, і вольності позбавить. Роман Шухевич. Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Кофі Аннан. Ви можете багато досягти за допомогою дипломатії, але за допомогою дипломатії, підкріпленої силою, ви можете досягти значно більшого. Ірина Москаленко. Хіба можна усе це прощати, коли стогнуть уже й могили? Лють тримає в залізних лещатах, і прощати немає вже сили. Микола Паламарчук. Ми житимем на вулицях героїв, а не московських нелюдів-катів. Ми не раби, не кріпаки й не гої, і нам Кобзар боротись заповів.
Гліб Бабіч. Тримайте свою свободу, не зраджуйте її. Заради себе, заради своїх дітей, заради тих, хто вже вистояв і ще сотні разів стоять ціною всього. Ліна Костенко. Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Христина Пелікан. У кожного з нас своя зброя, але в нас єдина мета, бо ми є нащадки героїв, їх мрія – це воля свята. Роберт Шеклі. Найгірше, що в інформаційній війні завжди програє той, хто говорить правду. Він обмежений правдою, тоді як брехун може казати що завгодно. Степан Бандера. Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди і готовність допомогти, якщо сама нація не виборює і не кує своєї долі власною боротьбою. Тарас Шевченко. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. Павло Вишебаба. Бізнес говорить англійською, кохання французькою, прагматизм німецькою, а свобода українською. Отто фон Бісмарк. Кожен, хто хоч раз заглянув у очі солдата, вмираючого на полі бою, добре подумає, перш ніж почати війну. В'ячеслав Липинський. Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Карл Маркс. Колискою Московії було криваве болото монгольського рабства, а сучасна Росія є не що інше, як видозмінена Московія. Річард Гір. Цю війну треба виграти, ми не можемо втомлюватися. Це важливий елемент нашого життя. Це, напевно, найбільша війна, яку я колись бачив у своєму житті. Це війна зі злом. І якщо ми програємо, то це надихне інших негідників у всьому світі, тому її не можна програти. Ліна Костенко. Там бій гримить, там гине наша воля, там треба рук і зброї, і плечей. Євген Коновалець. Волі українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі тюрми, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців. Ланселот Лоутон. Українська нація – це реальність, яка має під собою принаймні 1000 літ автентичної історії. Жоден народ не боровся так тяжко, як українці, щоб утвердити свою незалежність. Українська земля наскрізь просякнута кров'ю. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте вподобайку. Дякую.